Всім доброго ранку вдома. Жінки в Україні тепер можуть на власний розсуд визначати дати декретної відпустки. Відповідний закон вже ухвалила Верховна Рада. Зустрічаємо в етері «Ранку вдома» депутатку Верховної Ради України Марину Бардіну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, детально, про що йдеться в законі, які права ми тепер маємо.
Ви знаєте, я цей закон називаю таким законом про комфортне материнство, тому що змінилася, власне, суть підходу до того, як жінка може визначати свій комфорт під час вагітності і після народження немовляти. Власне, що змінилося, та як, як це працювало? В Україні є сто двадцять шість днів оплачуваної відпустки у зв'язку з пологами і вагітністю для жінок. Це за умови, коли там одна дитинка народжується і пологи проходять добре, без, без жодних ускладнень або без кесаревого розтину. Тобто такий от, на, на прикладі цього стандарту сто двадцять шість днів. І згідно з українським законодавством вона поділялася, ця відпустка, на сімдесят днів до пологів і п'ятдесят шість днів після пологів. Тобто незалежно від того, там хоче жінка продовжувати працювати перед пологами, не хоче, її лікар, який веде вагітність, відправляє на таку, такий собі лікарняний, да, тому що виписується, відкривається лист непрацездатності, і тоді з цим листом жінка може на роботі там написати заяву і взяти відпустку. Але в чому проблема? В тому, що багато українок хочуть взяти цю відпустку ближче до моменту пологів. Тобто там жінка не має, да, там якихось потреб сімдесят днів до пологів знаходитися вдома або хоче працювати. Тому вона сьогодні зможе написати в зв'язку з прийняттям нового закону пізніше цю відпустку, лікар, відповідно, відкрити пізніше лист непрацездатності до моменту пологів, тобто наблизити цей час. Натомість раніше дні, не використані до моменту пологів, вони просто згорали. То ти, ти там не пішла жінка за сімдесят днів, пішла там за двадцять днів, але п'ятдесят невикористаних все. Та? А в чому цінність цієї відпустки? В тому, що вона єдина для жінки оплачувана в плані того, що пов'язано з материнством. Так? Тепер ці невикористані дні жінка може собі перекинути на момент після пологів. І таким чином відпустка сплюсується, ось ці п'ятдесят шість днів після пологів, які завжди були, і плюс ті, що не використала до пологів, вони перекинуться на момент після пологовий. Таким чином, якщо жінка йде у відпустку за двадцять днів, в неї там лишається п'ятдесят, вона їх перекидає на після пологів і замість п'ятдесяти шести має сто шість днів. Тобто це про право е, вибору жінки. Схоче вона йти за сімдесят, як раніше було, вона може піти. Схоче пізніше, піде пізніше і перекине ці дні на після пологів.
Ось, ось така сума.
А, угу. Тобто, ну, фактично, цей лікарняний, хоч він там оформлювався двом, двома різними шматками до і після, можна тепер пересувати, да, і взяти ці дні, коли вони дійсно, ну, більш потрібні, скажімо ми, да, розуміючи, як це відбувається.
Так, так, так.
А, давайте поговоримо в такому широкому сенсі, про що цей закон і в чому його важливість. Да? Тобто це ж про права жінок, а, про інший підхід до материнства
Абсолютно так. Це про вибір жінки. Тобто, якщо вона почуває себе добре, якщо немає інших якихось протипоказань медичних, так, вона е, має право е, облаштувати своє материнство так, як їй це було би зручно. Якщо їй зручно бути в чотирьохмісячній, ну, грубо кажучи, да, ці сто двадцять шість днів, відпустці, оплачуваній після народження немовляти, вона повинна мати на це право, так, зважаючи там на свою роботу, на зайнятість і так далі. Тобто це абсолютно про права жінок, про вибір жінок. І мені здається, що ми в Україні маємо всі вболівати за таке материнство, батьківство, яке би було комфортним, тому що все ще Україна не є дружнім до дітей суспільством, ми все ще маємо купу бар'єрів, і кожна мама або тато, які виїжджали з дитячим візочком в місто чи в селі, хто де проживає, всі знають, що це неможливо безбар'єрно проїхати візочком. Обов'язково десь доведеться його брати на руки, обов'язково десь ви побачите сходи і так далі. Мені здається, що ми крок за кроком із таких законодавчих ініціатив, із політики безбар'єрності маємо рухатися до комфортного батьківства в Україні, щоб родини бажали народжувати більше і більше діток, щоб в нас було більше багатодітних родин. Це все, от, власне, комфорт, який оточує людей, і, відповідно, приймаються рішення. Да? Тобто я хочу сказати, що, звичайно, економічна складова, підтримка дітонародження, вона є важлива, але не менш важлива ось така інфраструктура і можливості для мами, для тата поєднувати дітонародження з роботою, так, і, і, і так далі. Тобто це про комфорт в першу чергу.
і про можливість робити власний вибір. Це про свободу в широкому сенсі.
Так, абсолютно.
А скажіть ще, я хочу уточнити, цей строк можна здвигати тільки, тільки в бік пологів, чи може жінка взяти більше лікарняний до, до пологів, а там залишити менше?
Так.
Він може в обидва боки зсуватись чи ні?
Ми маємо, ми рухаємося, Україна, до Європейського Союзу, тобто є певні європейські директиви, і вони навпаки підтримують можливість для жінок після пологів мати більше часу з немовлям. Тому е, в межах цих ста двадцяти шести днів ми не могли там скорочувати е, момент відпустки після пологів.
Угу, угу.
Тому прийнято рішення дозволити переміщати і збільшувати дні саме після пологів. І, до речі, в Європейському Союзі ми досліджували ці міжнародні практики, коли писали свій законопроект. Дуже, дуже, дуже цікаво, як це організовано в плані от підтримки материнства, захисту трудових прав жінок, які вагітні. Тому цей такий Законопроект наш, він крок до європейського майбутнього України в тому числі.
Які кроки ще попереду, на що ще треба нам звернути увагу і взяти, скажімо, в свій досвід? Розкажіть, будь ласка, чого хотілося б і що в планах?
Я По-перше, оцей закон, закон, який проголосований зараз парламентом, я би хотіла, щоб ми його з Міністерством охорони здоров'я ще доопрацювали в плані того, щоб відв'язати відпустку в зв'язку з вагітністю і пологами від листа непрацездатності, та? Тому що все-таки народження дитини, ну воно, напевно, не дуже пов'язано з лікарняними, це більше такий позитивний якийсь момент, а лікарняні, вони в нас не дуже з позитивом асоціюються. Тому я думаю, що парламент ще може це допрацювати от в частині такій, але е, з більш глобального, що важливо, звичайно, що наша країна сьогодні перебуває в воєнному стані, і всі витрати, які є, вони пов'язані з безпекою і обороною нашої країни, і це найважливіший пріоритет на сьогодні. Але е, ми маємо розробляти сценарій відпустки для жінки, для чоловіка на майбутнє. Та, мені здається, що ця сфера, вона досі не реформована в нашій країні, і ми повинні дивитися, як це відбувається, наприклад, в Швеції. Швеція для мене є взагалі лідером з точки зору відпусток у зв'язку з народженням дітей для жінок і чоловіків. Тобто нам треба її реформувати так, щоб чоловіки мали більше можливостей приділяти часу догляду, комфорту малюків. Наш парламент на початку ще скликання проголосував нову відпустку для чоловіків у зв'язку з народженням немовлят. Тобто сьогодні в Україні кожен чоловік має право взяти два тижні оплачуваної відпустки з моменту народження своєї дитинки. І ми маємо рухатися в ключі, коли і жінка може мати більше можливостей оплачуваних відпусток, і так само і чоловік, і розподіляти між собою, та, щоб в нас не було цієї такої жіночої бідності в плані того, що жінки частіше йдуть в трирічну відпустку по догляду за дітьми, яка є неоплачуваною, і виникає питання про економічну підтримку жінок. Так? Сьогодні є виплати на дитину, звичайно, що вони не такі, які хотілося би мати, щоб мама відчувала комфорт у догляді за дитиною, але мені здається, що правильно все-таки рухатися сценарієм, коли жінка і чоловік матимуть можливість по черзі там бути з дитиною, по черзі працювати і так далі. Тобто, щоб ми все-таки не обмежували одну зі статей і не прив'язували безпосередньо, там, що це або материнство, або батьківство. Ні, народження дитини – це спільна відповідальність, це спільний догляд і це має бути спільний комфорт.
І спільне задоволення від спілкування зі своїм новонародженим дитятком. В етері «Ранку вдома» депутатка Верховної Ради України Марина Бардіна. Дякую, що приділили час, дякую за те, що робите, і сподіваємося, що попереду ще на нас чекають важливі кроки в цьому напрямку.
Дякую вам, що інформуєте населення про такі важливі зміни. І я би дуже хотіла, щоб чоловіки користувалися цією можливістю двотижневої відпустки оплачуваної, і так само жінки знали про нову можливість і організовували комфортно для себе вагітність і материнство.
Дякую. Всім вдалого ранку і успішного дня.